дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки для Музею культури і побуту села Мокра Калигірка при Мокрокалигірському ліцеї є ювілейними. тридцять років відзначаємо із дня заснування і відкриття музею. З невеликої кількості експонатів музей переріс у велику скарбницю історичних та краєзнавчих цінностей. Наша колекція постійно поповнюється новими експонатами. У музеї відкрилася цікава експозиція «Побутова техніка ХХ століття». Представлені експонати побуту відійшли вже давно у минуле. А деякі предмети у маленьких відвідувачів музею викликають щирі здивування. Відкриває експозицію побутової техніки ХХ століття телевізор «Рассвєт триста сім» виробництва Красноярського заводу телевізорів, який розрахований на прийом телепрограм в чорно-білому зображенні. У період тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — вісімдесят других років випущено близько вісім мільйонів таких телевізорів. Магнітола «Рекорд триста один», що із тисяча дев'ятсот сімдесятого року випускалася Бердським радіозаводом. Вона призначена для прийому радіостанцій в різних діапазонах, а також для запису і відтворення звуку за допомогою модернізованої магнітної панелі «Нота», що дозволяє робити запис від мікрофона, звукознімача, радіолінії приймача. Збереглася у селі та потрапила до музею і стаціонарна радіола «Серенада Ре двісті вісім», призначена для прийому радіостанцій в різних діапазонах та відтворення грамзаписів. Випускалася, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на Владивостоцькому радіоприладному заводі. Велику колекцію платівок можна прослухати, використовуючи програвач концертний триста чотири та електрофон Юність триста один моделі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомих — сімдесятих років, який вироблявся Ленінградським об'єднанням «Супутник» і Ярославським радіозаводом. Тут же знайшли своє місце репродуктори дротові, стаціонарні телефони різної модифікації. У дві тисячі двадцять третьому році до музею надійшов дуже цінний експонат. Це пластиночний фотоапарат «Фотокор один», що випускався на Ленінградському заводі у тисяча дев'ятсот тридцятих — сорокових роках. Він був складним фотоапаратом прямого візування формату дев'ять на дванадцять сантиметрів з рамковим і кутовим видошукачами і подвійним розтягуванням хутра. Перший радянський масовий фотоапарат за одинадцять років виробництва із тисяча дев'ятсот тридцятого по сорок перший роки включно випустили понад один мільйонів екземплярів. Поруч з предметами для обробки плівок і створення світлин, фотобачком, фотозбільшувачем, глянцювачем займає своє місце і маленький шкільний радянський фотоапарат «Смена вісім М». Він випускався об'єднанням ЛОМО з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. Зміна вісім М вважається наймасовішим у світі фотоапаратом, сумарний випуск якого разом із попередньою моделлю «Зміна вісім» перевищував двадцять один мільйон екземплярів. Унікальним експонатом музею є плівочний фільмоскоп. А на такому бензиновому примусі шмель готували наші односельці їжу. Щиро дякуємо вам за участь у віртуальній екскурсії нашим музеєм. До нових зустрічей!